А ось і я, як і обіцяла, наступне заняття, і це у нас буде, діти, ну скажіть, що це буде у нас? Ви молодці, розумнички, це буде ліплення. І ми сьогодні будемо ліпити. А ліпити ми будемо ось кого? Хто це? Їх тут багато зображено. Хто це? Качки, правильно, ліпити ми будемо домашню качку, домашню пташку, свійську пташку, качку. Якщо поглянути на картинку, ми вже з вами знаємо, що це пташка, яка живе біля людини. Так, діти? Людина за нею доглядає, її поїть, годує, тримає житло в порядку. Тіло пташки вкрите пір'ям, так, дітки? Лапки в неї, пальчики вкриті перетинками, які допомагають їй не тільки ходити, а ще й плавати і літати на певну відстань. І ми сьогодні спробуємо зліпити саме одну із цих качок. Ну, спробуємо зробити з вами одну вправу, яка називається качка. Пальчиками імітуємо голову і дзьоб качки. Біла качка налетіла і на лузі тихо сіла. Походила, походила, попоїла, попоїла і знялась і полетіла. Ось такий нескладний, дуже гарний віршик. Ось, а ми продовжуємо свою роботу. Для роботи нам потрібно буде сьогодні два шматка пластиліна. У мене качка сьогодні буде саме білого кольору. Ось погляньте, ось вона, погляньте, бачите, качки можуть бути різного кольору. Якого кольору ви захочете, такого кольору і зліпіть качечку. І це буде правильно. Шматок білого пластиліну та шматок помаранчевого пластиліну, щоб виліпити деякі частини. Перед тим, як почнемо роботу, треба пластилін розім'яти. В цьому допомагають нам долоньки, так, діти? Не забувайте, що всю роботу потрібно виконувати на дощечці, щоб не забруднити те місце, де ви працюєте. Стіл, свій одяг, ось так. В роботі ми будемо використовувати різні прийоми, які ми вже з вами вивчили. І саме перший – це ось цей прийом. Ми із нашого шматка пластиліна робимо м'ячик.
Пальчики разом і долонькою, тільки долонькою. Ось такими круговими рухами розкочуємо шматок пластиліну. Ось погляньте, схоже на м'ячик? Звісно, схоже. Тепер нам потрібно із цього м'ячика зробити більш овальну форму. Для цього я використовую ось цей прийом, ви його всі знаєте. Також долонькою руки. Ой. Ось так. Погляньте, що в мене вийшло. Ось такий незвичний якийсь елемент. Ми знаємо, що у нашої качечки є тулуб, довга шия, шия, голова, на якій буде дзьоб, хвостик і можуть бути лапки. А може і не бути лапок, якщо, наприклад, качечка наша буде плавати у воді, у річці або на озері. Тоді ми лапок не зможемо побачити. Ну і дивіться, що я починаю робити. Одну частину пластиліна мені треба з неї видовжити, зробивши шию качці нашій. Ось так беру і витягаю. Ось погляньте, видовжую. Ось така, получається, довга шийка. І завертаю її ось таку, ось так. Видно вам, діти? Ось це буде шия, голова і тулуб. А тепер з іншої сторони тулуба нам треба зробити хвостик. А хвостик також витягую, але не дуже. Ось погляньте, витягнула і приплюснула. І ось такий виходить хвостик. А нижня частина тулуба залишається незмінною, бо саме наша качечка буде плавати у водичці, і тому ми не будемо бачити її лапки, так, ми не будемо бачити її розправлені крила, тому що коли вона пливе, в неї крильця складені до тулуба, так? А тепер беремо шматок помаранчевого пластиліну і відщіпуємо зовсім невеличку частину, а інше залишаємо на дощечці. І дивіться, що я буду робити. Мені треба від цього шматочку пластиліну от що зробити.
У качки ж дзьоб, і він не гострий, він плоский, да, діти, яким вона щипає їжу свою, так, діти, чи ні? Ось. І погляньте, ось так я взяла і приєднала дзьоба до голови. І ось така качечка в мене вийшла. Погляньте, яка гарна качечка. А стека потрібна нам для того, щоб імітувати крила птаха. І ми беремо ось такими рухами, начебто малюємо стекою, зображуємо ось такі лінії з однієї сторони та з іншої, які будуть нам показувати, що це начебто пір'я. Ось так. І оченята не забудьте зробити з однієї сторони і з іншої, щоб качечка бачила, куди їй треба пливти, де її друзі. Ось так. Погляньте, яка гарна вийшла у нас качка. Ну, а я чекаю всі ваші роботи, які ви виконаєте. За вас дуже порадію, у вас все вийде, ви розумнички. І до наступних зустрічей. Пока, малята!